Музей російського мистецтва продовжує знайомити прихильників живопису зі своїми багатотисячними фондами. Зараз у виставкових залах панує зима, увічнена в полотнах художників дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Зима Шишкіна, Полєнова, Айвазовського, Верещагіна. Важко назвати художника, якого білосніжна пора року залишила байдужим. Митці другої половини дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого і зовсім близькі нашому часу дають уявлення, в які різноманітні способи російські художники відтворювали зимові мотиви. Часто картини дуже схожі композиційно і за ракурсом, або ж мають однакові назви, але з плином часу пензель авторів розмірковує на полотнах по-новому.
Иней Шишкинский, это иней художника академического направления Мещерского, импрессионистический иней Грабаря и замечательная работа художника, советского художника Басова, который, создавая эту, это небольшое полотно, уже, так сказать, делает это с сознанием и с, с знанием отечественной авангардной практики.
Фарби зими не такі багаті, як у інших пір року, але за мінливістю настроїв ця пані у білих шатах дасть не одну фору сусідкам по календарю. То вона сповіщає про наближення холодної пори, то натякає на скорий прихід весни, а потім раптово все повертає на круги своя і знов на полотнах оселяються непорушні зимові краєвиди.
Это, конечно, потрясающе просто. И каждый для себя должен прийти на эту выставку, посмотреть, насладиться этой красотой, которую нельзя выразить просто словами. А нужно прочувствовать и постоять возле этих полотен.
Живописний гімн зимі звучатиме у виставкових залах Музею російського мистецтва до двадцять четвертого лютого. Оксана Допак, Микола Заценко, телеканал «Київ».